Всім привіт, з вами Пікачу345. Якщо нове відео на моєму каналі. О, собачка тут є. Зараз її приручу заодно, хоча не, краще пізніше будуть. Нехай наразі вилупиться. А то собака куди вже пішла? Давай, давай вилуплюся. Що всім наразі би. От тепер буде краще. Вона теж не спішить. Давай вилуплюся, дракоша. Давай тебе на новому світі. Давай вилуплюйся. Що так кричить? Вилуплюйся давай. Давай вилуплюйся, вилуплюйся, вилуплюйся. Ну ж бо. Ну ж бо. Добре, буду чекати. Ти що, не вилупився? Вилуплюйся, прошу тебе. Розбий ту скарлупу. О. Не вилуплюйся. Чекаємо трохи. Тут собачка. Ти мій. Що ти собі, ти що не вилупився? Я не розумію. Ще вирости тебе ще треба. Серйозно? Давай же. Скалковий дракончик. Давай вилуплюйся. Однієї бамбулі. Твої же собачок. Цікаво, з ким це приходять? Ну ж бо, ну ж бо. Ну ж бо, ну ж бо, ну ж бо. Чого так довго? Ну що ти ціле відео буде десь вилуплятися? Ладно, почекаємо.
Не вилупився, ну ти издеваешься, ладно. Я не знаю, що мені буде зараз. Я ще не вилупився. Так довго, ну це із-за перебільшування модів. Давай же. Буду далі чекати. Треба собаку так трохи робити. Вести подальше. Що я тут літаю? Так от, куди? Той біжи. Ти вилупився чи що? Ти що, вилупився? Серйозно, скільки тебе треба ще годувати? Що так довго? Ну, тому що ж затісно. Теж вже мусить вилупитися. Тільки на нього. Я краще огорожу на всякий. Так, зараз я візьму заборчики. Загородити. Мої любі собачки. Отак. Давай вилуплюйся, що ти так довго? Тепер нас точно не добереться на всякий. Ну давай же, що ти так довго? Ну, поки ще. Давай вилуплюйся, ну ти не мусиш довго так вилуплюватися. Прошу тебе, дракончик. Може тобі утеплити? Хоча стоп, це сканковий. Для того пригодяться ці всі.
Щоб було більше. Я зроблю навмисно. Рубін. Ти що не вилупився? Давай же. Годуйся. Давай же. Прискорити твоє вилуплювання, мій любий дракончик. Того його прискорити. Добре, наразі будемо тут ходити, бродити. Що хочу на всякий тут десь неподалік його заспавнити. То вилуплюйся. Чи точно може всякі огородити. Ти нікуди не втік. Отак, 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 отак. Куди полетіти кудись. І наспавнив знову самого скалкового дракончика. О, яка милашка! Спи, моя люба. Муклінг. Вайтфокс. Може бути скалковий, може бути я тебе зову скалкового дракона. Візер. Це лисичка. Драгонендер. Форест. Айс Фокс. Це не то, не то. Драгонайс. А чого нема скалкового? Ось де ти. Вилуплюйся. Ну ж бо. Вилуплюйся. Знову давати, що ли? Скільки можна? Я не розумію. Вбити треба чи що?
І тепер його нагодувати. Давай же. Вилуплюйся. От тепер же мусить точно все вдастись. Інше місце. Давай, вилуплюйся. Що так довго? Я вже потратила вже половину відео. Серйозно. Ай-яй. Його сила йому не поможе вообще. Може, мені треба піти кудись, що він. Ладно, піду кудись. Добре. А що тут топленик ти забув на повітрі? Мене хіба тормози трохи сильно Майнкрафт. Чому вилупився? Ну ти здіваєшся. Тоді його взагалі-то заспавнило. Може, краще якогось би іншого або дракона. Ладно, якогось іншого візьмлю. Ну, наприклад. Хай буде Ender Dragon. Це точно може вилупитися. Тоже вилупишся, я в це вірю. Добре. Це точно мусить вилупитися. Та цього тут лишу. Давай, ти теж можеш вилупитися. Вилупитися, а воно не може вилупитися. Що точно вилупитися? Я в це вірю. Прошу. Вилупляйся, мій любий дракона. Дракончик. Iron Hammer, що воно робить?
Це точно вилупиться. Добре, вилупляйся. Може, кудись біжить, а я наразі получу. О, хе-хе. Моя перлина. Моє око Ендеру. Добре, перейду виживання. Блін, а я тут забула почати, пробачте, зараз напевно, ви не бачили, як виписав Ендер Дрегон і того всього. Але я зараз я буду поставити її запис на паузу. Я ж не взяла сідла. Так, а ти наразі. Ти. Скоро не буду міститися. Вибачайте, ну всім папа, з вами був Пікачу345. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па.